А громада проти. В одному з сумських дворів стартувало зведення продовольчого магазину. І воно обурило місцевих жителів. Зокрема, нарікають, їх поставили перед фактом. Тут буде продуктова крамничка. Звідки прийшов неспокій у двір і чи є порушення в тому, з'ясовувала Маргарита Єрмак.
Центр двору на Металургів – один із багатьох, але зі своєю відмінністю. Поряд із дитячим майданчиком невдовзі зведуть магазин.
Если тут будет стоять э, торговая точка, это обязательно как минимум пиво. Я, я не беру даже ну, д- э, бутылки, пробки, запах.
Як саме виглядатиме споруда та документи, на підставі яких вона з'явиться, показує головний архітектор Сум. Говорить, все законно. Колишню резервну міні-електростанцію віддали в приватні руки. Майно потрапило до переліку на приватизацію. Потім його перепродали і згодом оформили землю під ним.
Он имел все право начинать реконструкцию этого здания. На сегодняшний день у нас есть четкие соответствующие документы, что он властник, его, его и его же земля. То есть это пакет документов соответствует э, вот, и договор, договор аренды земли, который, по сути дела, был подписан уже э, Александром Михайловичем Лысенко, э, где четко фигурирует и сам Быченко, и документ был подписан после, на основании решения сессии э, в четвёртого червня две тысячи четырнадцатого года.
Тож вороття нема, а максимум, що можуть вимагати мешканці – дотримання правил торгівлі та благоустрою. Забудовник не проти, сам є прихильником здорового способу життя.
Я хотів там продавати мед, основне направлення, пилок, прополіс. Я готовий підписати і нотаріально навіть завірити те, що там не будуть продаватися спиртні, алкогольні і малоалкогольні напої і цигарки.
Але поки жителі налаштовані категорично, їм не втямки, навіщо таке нагромадження, бо браку місць для задоволення своїх потреб не відчувають.
Зачем тут магазин? Магазина он через дорогу полно.
Забудовник справу не полишає, вже після свят піде по хатах розмовляти. Якщо ж влада схоче забрати майно та ділянку, каже, піде до суду вимагати рівноцінної заміни втраченому. Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.